О, огромное вам спасибо за вашу помощь и химия, и продукты, потому что все очень дорого и тяжело выживать приходится. Очень хочется домой. И
І це, я думаю, на сьогодні цей непростий для України і цілого світу час, коли люди можуть знайти своє помешкання, можуть знайти певний прихисток. Сьогодні тут, в нас на Закарпатті, дуже тішуся, що ми, власне, з нашим благодійним фондом можемо сьогодні конкретно допомагати людям.
Так, у нас одинадцять сімей завдяки цьому кешгранту отримали можливість хоча б три місяці деякі частково кошти відшкодувати собі. Дуже будемо раді, якщо з нового року така, так само продовжить, тому що людям важко, вони в чужому місці, вони це.
Пане Олександре, вітаю. Надіюся, що ми зможемо від нашої організації трохи ваше перебування тут збагатити через різні можливості, чи супровід ваших дітей, чи вашу супровід.